Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора. Хочу сказати, що гляньте, у нас яке сонечко. Гляньте, яке сонечко у нас. Сонечко на дворі встає, я на роботу зібралась. Отаке в мене сонечко на задньому дворі. Така гарна погода, але гляньте, бачите, ще вночі було -3. Тобто зовсім холодно. А сьогодні вдень буде плюс 11. Ось така погода у нас в Канаді. Так що тут тобі плюс, тут тобі мороз. <laughs> Знаєте, я дійсно вже, мабуть, це третій рік, так, це третій рік. Це моя третя весна. І хочу сказати, що дійсно ще до травня місяця зимову куртку я не ховаю. Тому що декілька разів я вже все, 11-16 градусів вже було тепла. І я така раз всі зимові речі зложила, все, буду в весняних речах. Але бабах, мінус 8, мінус 7, <laughs> мінус 11, вночі і зранку, і ще холодно. Тому ще добре треба вдягатись. Ось така погода в Атлантичній провінції Канади. І сьогодні, вчора, верніше, почитала коментар про те, що там якась жінка пише: ось на четвертому році війни ви пишете таку якусь дрібітню про те, що в Україні низькі пенсії, люди багато втратили можливість купляти якісь більш корисні продукти, та й м'ясо собі, і рибу відмовляють, і ціни дуже високі, і зарплати в когось низькі, а в когось дійсно високі. Їм всього хватає. Ось на четвертому році війни, прошлої війни, Великої Вітчизняної війни, люди вже їли, що там, корінці їли, голодовка була. <laughs> А ви знаєте, що голодовка була штучна? Бабуся мені розповідала, чому була голодовка. І зараз все ж таки, так, голодовки немає. Ну, немає на підконтрольною або в городах немає. Да? Люди там, де в сірій зоні, є люди, які голодають, і нема чого їм їсти. Що це, новинка якась? Так що хочу відповісти тій пані, яка, мабуть, не голодає, коли пише таке, що на четвертому році війни люди вже Їли корінці. У нас не четвертий рік війни, а 12-й. Просніться, пані. Просніться. Я пішла на роботу, а ви напишіть, який же все-таки четвертий в нас рік війни чи 12-й? У мене 12-й і в Україні 12-й. Напишіть свою думку. Bye-bye.